Співпраця триватиме в Кіровограді. Представники програми розвитку ООН, облдержадміністрації і обласна рада підписали тристоронню угоду про партнерство. В її рамках почнеться виконання третьої фази проекту «Місцевий розвиток», орієнтований на громаду. У перших двох активними були п'ятнадцять районів Кіровоградщини. Вони реалізували більше сотні проєктів. Їх розробляли переважно для покращення умов у сільських школах. Там за грантові кошти встановлювали вікна, міняли дахи та системи опалення. Третій етап проекту планують реалізувати за чотири роки. Його загальний бюджет складає майже двадцять чотири мільйони євро.
Main goal of uh, the third phase
Основна мета під час запровадження третьої фази – це покращення життя людей, це посилення практики спільного управління і підтримка місцевого розвитку.
Дуже важливо, коли існують такі проекти, про які ми зараз говоримо, які нас навчають в першу чергу разом вирішувати свої проблеми. І дуже приємно, що в кожній громаді є такі активісти, є такі небайдужі люди, які власною ініціативою, власними справами допомогли реалізувати багато проєктів.